Неоголошена війна на сході країни триває. Відповідно, в Україні триває і мобілізація. Сьогодні представники Кременчуцького військового комісаріату навідалися на кілька підприємств, аби вручити повістки їхнім працівникам. Нагадаємо, нещодавно на засіданні представників військкомату з представниками потужних підприємств нашого міста обговорювали мобілізаційні плани. Тоді було досягнуто домовленості про співпрацю. Однак промисловці по сьогодні так і не надають списки своїх працівників, придатних служити в армії, та не дають дозвіл вручати повістки своїм підлеглим на підприємствах. У тому, що підприємства відправляти своїх працівників на війну не поспішають, переконалася сьогодні і наша знімальна група. На двох підприємствах, на яких сьогодні побували представники військкомату, жодної повістки вручити так і не вдалося. Відтак працівники комісаріату нагадують підприємцям і промисловцям, що своїми діями вони порушують закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Тем самым они нарушают закон. В обов'язки підприємств, е, установ і організацій щодо мобілізаційної підготовки та мобілізаційного мобілізації забезпечити своєчасне прибуття працівників, е, які залучаються до виконання обов'язків щодо мобілізації.
У військовому комісаріаті відзначають, якщо підприємства і надалі будуть ігнорувати їх вимоги, доведеться діяти за законом. А це означає, що директорів підприємств будуть штрафувати, а в разі подальшої відмови співпрацювати будуть ще й застосовувати більш жорсткі міри покарання аж до ув'язнення. Це прописано у законі щодо невиконання обов'язків про мобілізацію, кажуть військові. Нагадаємо, наразі перед Кременчуцьким військкоматом поставлено завдання призвати до шостої хвилі мобілізації п'ятсот чоловік.